Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу запросити вас до магазину. А що у ньому продається, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Всім вона про все розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Здогадалися? Це книга. Отже, сьогодні ми підемо з вами до книжкового магазину. В книжковому магазині продається багато книжок і для дітей, і для дорослих. Але перш ніж потрапити сюди, книжка проходить дуже довгий шлях. Про це ми все дізнаємося з книги. Для того, щоб ми з вами купили книжку, спочатку лісоруби заготовляють дерева. Потім з деревини роблять папір. Письменник пише оповідання, казку чи вірші. Художник малює малюнки та ілюстрації. Потім книгу зшивають та привозять до магазину. А в магазині її купують дорослі і діти. Ось як багато людей працюють для того, щоб виготовити книгу. А в стародавні часи паперу у людей не було, але люди хотіли писати, малювати, і робили вони це, вишкребуючи на каміннях або глиняних дощечках. Сучасні книжки виготовлені з паперу. Вони мають обкладинки та сторінки, на яких надрукований текст та малюнки. Малята, а як ви гадаєте, чому з паперу не роблять одяг, взуття чи меблі? Звичайно, це тому, що папір ненадійний, він тоненький та неміцний. Ми з вами зараз це перевіримо. Покладемо у воду шматочки серветки та звичайного офісного паперу. Що з ним відбувається? Отже, папір намокає. Візьмемо шматок целофану та паперу. Спробуємо порвати целофан. Не рветься. А папір? Отже, папір добре рветься. Спробуємо зім'яти тканину та папір. Тканина розправилась, а папір? Отже, папір мнеться. Нанесемо олію на аркуш паперу. Яким він стає?
Прозорим. Так папір піддається різному впливу. Як ви гадаєте, як потрібно ставитись до паперових книжок? Запам'ятайте правила поводження з книгою. Беріть книгу тільки чистими руками. Не пишіть та не малюйте на книзі. Не загинайте куточків. Не слиньте пальців, коли гортаєте сторінки. Розірвані книги підклеюйте. Подивіться, Назарчик теж у магазині. Цікаво, яку книжку він обрав.
Про динозаврів.
Друзі, а нагадайте Назарчику, як потрібно поводитись з книжкою. Друзі, а які у вас улюблені книжки? Надсилайте фото. До зустрічі!